Попри війну, український спорт продовжує тримати удар. У Львові відбувся чемпіонат України з карате серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. Це перший етап відбору до молодіжної збірної, який зібрав понад 500 спортсменів із 14 регіонів. У командному заліку до трійки лідерів увійшли збірні Києва, Чернівців та Одеської областей. А буковинські каратисти показали рекордний результат. Для українських каратистів цей чемпіонат – головний старт сезону. Саме тут визначаються кандидати до складу молодіжної збірної.
Це був перший етап відбору в національну збірну. Це був чемпіонат України. Це один із найважливіших турнірів в сезоні, тому що він проходить один раз в рік і тільки саме він відбирає членів національної збірної. Буде ще другий етап, на якому будуть приймати тільки призери чемпіонату України. Ми завоювали 26 медалей. Це для мене взагалі рекорд. І не тільки для мене, це взагалі рекорд чернівецького карате.
Команду клубу «Лідер» цього разу представляли 35 спортсменів, найбільша кількість за всю історію клубу. І більшість із них повернулись додому із нагородами.
В категорії молодь понад 68 кг я посіла перше місце і також через 2 неділі їду на дорослий чемпіонат світу. У мене є всі медалі з любих турнірів, окрім чемпіонату світу, і це така ціль особиста бути чемпіонкою світу. Тим більше в Україні ще цього по дорослим ніхто не робив, тому дуже хочеться.
Серед тих, хто виборював свої перші серйозні медалі, 16-річний Савелій Ільчук.
Перестав виступати, дуже багато.
Попри велику конкуренцію, хлопець зумів пройти 5 поєдинків і потрапити до лідерів.
Ось. А от у нас був тиждень, ось це золото чемпіонату України, це моє перше золото. В віковій категорії 16-17 в мене було найбільше людей, 30 в категорії. Провів 5 поєдинків, і в мене була, ну, найважча сітка, якщо так подивитись. Ось, але це тільки перший етап. Ось, другий етап буде в Нідерландах, і там буде ще складніше, тому що там будуть не тільки українці, а ще й спортсмени з інших країн, які будуть, ну, заважати як потрапити в національну збірну будуть.
Юний Марк Дорош виборов срібло, поступившись у фіналі своєму товаришу з клубу.
Що я там карате неподалік, це кращі діти в країні.
Каже, головне – досвід і віра в себе.
Змагатись не дуже важко. Ну, друзі поза татамі, на татамі вороги. Я дуже сильно переживав перед цим боєм. Для мене він був важливий. Ну і я на останніх секундах дуже сильно розслабився. Думав, що вже моя перемога.
Загалом збірна Чернівецької області посіла друге загальнокомандне місце серед 14 регіонів. Із 13 золотих медалей, здобутих Буковиною, 9 належать вихованцям клубу «Лідер».
Ми завжди їдемо перемагати і боротися за загальну команду завжди перше місце. Тобто ми на всіх турнірах, яких виступаємо, стараємося і їдемо за загальнокомандним кубком. Серед всіх клубів Української федерації карате 9 золотих – це ми За статистикою і за загальнокомандним місцем по клубам, не по областям, а по клубам, ми посіли перше загальнокомандне місце. Тобто наш результат є найкращий.
Ми поступилися лише Києву, але у неймовірній боротьбі до останнього ми мінялися першим, другим місцем, але вважаю, що ми в цьому році піднялися на друге місце. Це вже на цілу ступень вище, ніж в минулому. Ми були треті, ми вже готуємось до чемпіонату світу. Вже завтра стартує збір у Кончі Заспі, де чотири представника з нашої області входять у національну команду України. І звідти з Кончі Заспи будемо вирушати у Каїр.
Попереду новий етап підготовки, адже вже наприкінці року в Нідерландах відбудеться відбір до молодіжної збірної Європи. Саме там буковинські каратисти змагатимуться за право представляти Україну на міжнародній арені. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.